Кістоми, так, звичайно, одразу, і тут же ж треба враховувати розміри, тут треба враховувати симптоматику, і треба говорити про те, що так, ну, маючи на можливості робити лапароскопічне втручання, які малоінвазивні, які органозберігаючі на сьогоднішній день, то це теж не, не є проблемою.
Ну, лапароскопія є одним з методів діагностики
Методів е, і діагностики, і лікування, і е, якісна проведена лапароскопічна операція – це і метод е, профілактики подальшого виникнення кісту в цьому ж яєчку.
і лікування. Мгм. І скажіть, будь ласка, які приблизно, е, розміри повинні бути кістоми чи кісти, е, для того, щоб сто відсотків треба оперуватися?
Ну, на сьогоднішній день є два підходи. Одні, один підхід – це такий європейський, він більш, ніж, більш такий консервативний, він, вони кажуть, вісім сантиметрів, не більш, ніж, все, що більш, ніж вісім сантиметрів, то треба лікувати. Але адаптовані настанови у нас, ми говоримо про те, що навіть і п'ять сантиметрів, і шість сантиметрів треба оперувати, тому що, ну, знову ж, ми враховуємо багато факторів. Скільки ця кістома є в наявності у цієї жінки, як вона себе клінічно проявляє. Можливо, там вона має чотири сантиметри, але там такий больовий синдром, наприклад, ми говоримо взагалі, що параоваріальні кісти, їх не треба лікувати. Але якщо вона дає больовий синдром, вона може бути три сантиметри, але якщо там больовий синдром і жінка не може займатися своїм соціальним, щоденним життям, то також ці кісти треба лапароскопічно оперувати. Ми також, я вже говорив про те, що ми також враховуємо онкологічний анамнез, онкомаркери. Ця кіста може бути три сантиметри, але якщо високі онкомаркери, то що нам, нам нічого не залишається, як видаляти, треба видаляти.
Треба тільки оперувати.
Тобто тут ми взагалі підхід такий консервативний, але з онконастороженістю і з таким раціональний консервативізм, скажімо так.
Ну і онкомаркери не завадять ні в жодному, е, випадку.
Взагалі так, тому що на сьогоднішній день цей показник не є скринінговим, тому що там інформативність така собі не дуже точна, але в комплексі, в комплексі з обстеженням, з анамнезом, з ультразвуковими ознаками якимось, тому що ми з вами ще не, не говорили про те, що ультразвукові ознаки, якщо, особливо якщо це експертна ультразвукова діагностика, так, вона теж допомагає нам. Що ультразвуковий лікар ультразвукової діагностики бачить е, якісь папілярне розростання в цій кісті, або перетинки, або рідинний зміст якийсь насторожувальний, він обов'язково це пише, і ми це враховуємо при плануванні тактики лікування такої, такої жінки.